Якщо ви цінуєте не лише свій робочий час, але й час для дозвілля та активного відпочинку, новий ґаджет стане вам у нагоді. Є добра новина і для шанувальників славнозвісної Need for Speed. Розробники представили оновлену версію гри.
Південно-корейський виробник L G анонсував нове покоління смарт-годинників Watch Urban Second Edition, що стали першим пристроєм під управлінням Android Wear з підтримкою L T E мереж. Завдяки цій можливості виробу не потрібне постійне з'єднання зі смартфоном. Формат застосованої карти для дзвінків Nano SIM. Це дозволяє використовувати L G Watch Urban два у мережі будь-якого оператора. Послуга з віртуалізації сім-карти вже не потрібна. Новинка отримала досить чіткий один цілих тридцять вісім сотих дюймовий круглий дисплей з роздільною здатністю чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят точок, щільність пікселів триста сорок вісім, чіпсет Qualcomm Snapdragon чотириста з тактовою частотою одна ціла дві десятих гігагерц, сімсот шістдесят вісім мегабайтів оперативної і чотири гігабайти вбудованої пам'яті, акумулятор ємністю п'ятсот сімдесят міліампер годин, акселерометр, гіроскоп, компас, барометр, дві додаткові клавіші для швидкого виклику контактів і додатків та режим збереження енергії. Також у пристрій вбудовано модуль G P S для відстеження місця розташування. L G Watch Urban два має захист від пилу і води за стандартом I P шістдесят сім. Вартість і дату початку продажу поки що не повідомлено. Компанія Electronic Arts офіційно представила фінальну версію аркадного гоночного симулятора Need for Speed No Limits для мобільних пристроїв, що функціонують на операційних системах iOS та Android. Тестову версію запущено в Google Play ще на початку року, проте на той час на гру впав шквал критики. Головна претензія була до графіки. Розробник провів роботу над помилками і допрацював продукт. Need for Speed No Limits можна скачати з Google Play та App Store безкоштовно. Наявний і платний контент. Гравці можуть вибирати автомобілі з тридцяти представлених моделей, включаючи B M W M чотири, McLaren шістсот п'ятдесят S, Porsche дев'ятсот одинадцять і покращувати за допомогою системи модифікацій. Розробники зазначають, що гравцям доступно понад два з половиною мільйони комбінацій. Усього обіцяно більше тисячі варіантів гоночних трас. Геймери зможуть виконувати такі трюки, як стрибки через трампліни і уламки, через машини і навіть стіни, тікати від поліцейського переслідування, проїжджати швидкісні зони нітро тощо.